Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні п'ятнадцята серія по проходженню гри Cities Skylines. Так, ми продовжуємо розбиратися з нашими маршрутами, удосконалювати їх. А поки трошки підзаробляємо по місту, дивимося, які в нас є, виникають проблеми, але не дуже форсуємо прям розвиток. Тому ви ставите вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайте будь-який коментар, і ми переходимо до проходження. Так, дивимося, що у нас по проблемам. У нас, в принципі, ось такі невеликі поселення, вони вічно страждають від того, що висока орендна плата. Хоча, в принципі, тут ніяких таких і благ немає. Добре, якщо я розумію, ну тут в центрі, то добре. А чесно, ось ціма. Хоча тут парковки, парки, школи, все є.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
Ну, перше прям, прям поряд із нашими.
Increasing areas of forest are being engulfed by flames. The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe.
<clears throat> Давайте подивимося, як швидко справиться.
Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
У нас палає ліс біля наших будиночків. Але вертольот з цим миттєво справляється. Я б, чесно, виключив ці сповіщення про... <clears throat> хоча б про пожар в лісі, тому що, ну, дістає. Так, е, в нас знову таки очі... довгі очікування швидкої медичної допомоги. А лікарня в нас ось тут велика є, але я так розумію, що дуже багато е, так, транспортних... А, ну, так тоді я не розумію. Тоді я реально не розумію, якщо не використовується увесь транспортний, увесь транспорт, чому тоді і немає пробок, чому тоді така проблема з населенням, з населенням, з доступом. Так. Далі продовжуємо займатися все-таки маршрутами. Виникають пробки у нас час від часу. Ось, ну от вона зараз тут і є.
Я думаю, чи варто її взагалі залишати оцю можливість заїзду через у нас звідси. Що в нас звідси? У нас просто приїжджає транспорт, заїжджає в місто. Давайте я, мабуть, я б заборонив заїжджати певним видом транспорту, але такої можливості поки немає. Тому, мабуть, давайте знесемо її просто та і все. Так, тут немає. Так, просто давайте зносимо тоді. Все. А, не буде в нас. От дивно. Оце що таке? Залишилося? Цікаво. Незрозуміле. Якщо ми... Давайте знесемо так. Поправимо. Там якось наклалося воно один на один. Зрозуміло. Тільки як ось вигін? Чи це не така траса ж? Наче така була. Так. І щоб не були потреби в будівництві, ми зробимо ось так. Дамо. Тут тінь падає правильно, все добре. Запускаємо далі. Можливо, через... Але не буду вже дозволяти. Все, є виїзд з міста, є купа варіантів заїхати. Так, використовується транспортних засобів. Ну, використовується дійсно багато. Ну, хай тоді будується. Давайте ще добудуємо. Ага. Ні, ну тут щось можна будувати. Хоча не приліпає. Давайте. Так, можемо. А якщо я ось тут розмічу, потрібно просто дорогу, я так розумію, правильно? Давайте зробимо звичайну дорогу. Так, добре. Знесемо його. І в межах цієї ось провулок. Все, це ідеальна дорога, яка підходить до Для автопарку. Хай сюди виїжджає, добре. І давайте попробуємо, спробуємо розмістити ще вздовж. Ну, там він заважає. <clears throat> Збільшилася кількість. Ну, великий такий таксопарк. Так на мене виглядає непогано. Так, дивимося, що у нас по медичним потребам. Чесно, не можу зрозуміти, чому. Дивіться, автомобілів там, ну, ось в цій лікарні використовуються не всі. <clears throat> Ну, автомобілів, не знаю. Дуже рідко, але виникає потреба. Щас, зараз немає, бачите. А, тоді не буду поки будувати. Тепер, де б я хотів ще розмістити автобусний маршрут. Ось у нас є така вулиця, тобто ось таке коло я зроблю. І давайте автобусний маршрут. Автобус. Де у нас є? Є у нас інструменти. Раз, два, три. А я не буду <clears throat> ставити. Чи я будемо робити пере... Вони пересікалися чи ні? Ні, не буду. А я зроблю, ось у нас є проходи. Єдине ось тут. І вони зможуть кому, кому, кому куди зручніше
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
йти, туди вони і підуть. Вони можуть перебиратися.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
Мабуть, десь е, зараз прокладу тут. Ось у нас тут є можливість
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
в цьому місці. Давайте так зробимо. Так, ось у нас є станція метро. Але все-таки хотілося б, мабуть, у дві сторони зробити.
Давайте, щоб менше там затримувати трафік. Бо коли дуже багато зупинок... А, оцю зупинку прибираємо. Де ця зупинка? Не можу спіймати. Є. Так, а я... Чому я будую... Тут є... А, інтегрована. Знак зупинки, стоянка таксі. Блін, ну от оце я трохи... А, потрібно було ось такі будувати. Давайте я відразу перебудую. Так, перебудував, до речі, прикольна фішка, що якщо це просто знак був, і поверх знака будуєш, можна проапгрейдити таким зупинку, що доволі зручно. Так, тепер маршрут будуємо.
This is an emergency broadcast to all citizens. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby.
Так, ось розмітив. Давайте назвемо його також. Це, мабуть, він. Нехай також буде такий червоненький. Приватний сектор. Гори два. Все. Щоб зрозуміти деякі у нас маршрути, легше буде так. Тут уже знову ж таки жалються, що дорогий сектор. Ну, я не знаю. Ну, взагалі їм нічого не будувати, по... Також якось буде неприкольно. Єдине, що можна на цей маршрут запустити. Давайте я подивлюся, скільки на цьому маршруті запущено. Маршрут, маршрут.
Так. Це наші маршрути. Скільки в нас тут призначено машини? Одну машину. Вартість квитка. Давайте я підніму. І хай це буде електробус. Так, інший маршрут. А, ось. Топ. Заплутався. Чому його підсвічувало? Це у нас. Ну, хай буде. Призначених машин я не думаю, що їм прям потрібно. Дві машини, вартість квитка хай буде двадцять. Все. І далі, що у нас по ефекту використання? Пасажирів тут сто шістдесят, сто п'ятдесят. Давайте подивимося. п'ять машин. Ну, вони плюс-мінус завантажені. Чи хоч давайте три. І знову ж таки, вартість квитка ми до двадцяти піднімаємо. Що ми робимо? Давайте його перейменуємо. Централ. Так, що в нас по е, заборонам автомобіля, закрита громада, лежачі, е, платне паркування на узбіччі. Паркування ми прям викручуємо максимум. І як? Це в нас буде. Я думаю, що розтягну його. Ось це. Так, як у нас тут його змінити? Дивіться, ось цей інструмент. Так, ось саме так я його і буду розтягувати. Давайте ось до цієї вулиці. Ось хай так буде. Вважатися, це буде, буде вважатися центром. А, і, мабуть, захопимо ось це.
Правильно, це ж все-таки у нас центральний, центральна частина. Так, а давайте подивимося, що у нас тут за черга з автомобілів і куди вони зібралися. А от, мені здається, вони і е, їздили отак от в об'їзд, через що створювалася а, пробка. Давайте зробимо ще одну таку е, область, але це буде ось уже шлях. Давайте це буде називатися е, депо метро депо. Хай так. Буде більш зрозуміло. І ми відразу е, заборонюємо великий вантажний, забороняємо великий вантажний транспорт для тих, хто живе чи працює в ньому. У цьому районі рівень злочинності знижиться. Е, давайте закрита громада. Там багато шкіл, переробки, платне паркування на узбіччі також робимо е, дороге. Так, все. Е, щоб наш, е, наше місто не заїжджали ні в якому разі вантажні автомобілі. Вони взагалі не потрібні тут. То все, все, що може заїхати. Дивіться, настільки зразу стало е, менше трафіка, коли підняли ціни на все. У них нема іншого вибору, як користуватися. Бачите, всі, в принципі, виїжджають, їздять, все добре. Але користуватися власним транспортом стало дорого. Ну, хто хоче, той платить, хто може, той платить. Що у нас? У нас взагалі тут якісь відбуваються події, ну, якось видно. Так, собака хтось прийшов на... Ну, ходять по футбольному полю. Дивляться щось, але немає якоїсь.
Так, збудував місток ще. Ось такий. З'єднав. Я тут думаю, що трохи зробимо а, з часом якусь туристичну зону. Це такі от а, той з великих якихось, ну, ботанічний сад. Не знаю, чи він буде тут нормально виглядати. Так, щось хочеться тут велике побудувати. Це великі парки. Ну, от, руїни замку. Я думаю, вони тут непогано стали. Там самий верх ми не будемо їх затягувати, а ось е, десь, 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 десь якось тут підрівняти. Чи, можливо, ось в цьому місці. Тут більш рівно вже верхнє. Давайте. А, ні, не, не дає за містом навіть анархію будувати. Ну, добре, то немає анархії за містом. Так, добре. Я думаю, що можливо зробити, але, мабуть, ну, дуже далеко. Типу, пішохідний міст якось кудись туди. От, ту частину міста. Так, ну тут е, знову великі потреби. Давайте. Раз вони так просять, хочуть виїхати, то хай виїжджають. А ми тут забудуємо ось що всередині середньої щільності. Давайте зробимо так, щось так, середня щільність. І тут також середньої щільності. Все. В принципі, позбулися а, високої щільності для... Точніше, низької щільності в, в центрі міста. Так воно більше і логічно. І правильно. Так. Цю частину ми вже також забудували. Давайте подивимося.
Комерцію. Комерція зразу пропала. Цікаво, де вона добудувалася, я не зрозумів. Але десь добудувалася. Офіс, потреба в офісних зонах зразу відпала, і, скоріше всього, відпала через те, що у нас, ну, і не створюється, бо немає освічених е- людей. І я думаю, що ми будемо рухатися ось кудись, розширятися е- для того, щоб зробити якусь зону для навчання. Ну, тут у нас е- в цю сторону, я думаю, будемо розширяти і будувати такі, типу, типу поля, якісь. Е... Так, що у нас тут? Зонування. Інструмент тут у нас. Це комерційні. Ага, ось він тут може змінити правильно. Окей, а це що у нас? Не знаю. Не зовсім зрозуміло. Ну, це від якогось моду. А, і до речі, у нас з'явилася нова, о, така висока будівля.
This is an emergency broadcast to all citizens. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
Дивіться, як її е, дивно
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
всередині шатає.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
А, ну, оцю точно потрібно десь на березі моря будувати. Вона буде одна тільки. То ми десь її побудуємо на березі. Вона дійсно найвища, ну, так, вища, ніж, ніж всі будівлі. О, так, вирізняється, вирізняється, бачите, ми от можемо де, де її поставити. Думаю, щось мені хочеться її десь ось, ось, ось в цьому районі побудувати. <clears throat> Ну і, мабуть, давайте подумаємо, які ми зони відкриємо. Які зони ми відкриємо, скільки нам це потягне. Утримання чотири тисячі за одну. п'ятнадцять. Е, ну, можливо, ось так будемо відкривати. Давайте. Скільки? сто п'ятдесят сім утримання. Е, у нас три мільйони. Ну, в принципі, ми можемо собі дозволити. І давайте подумаємо. Подивіться, реально, давайте. Ви подивитеся. Можливо, про торнадо взагалі сповіщення немає, так? О, бачите. Навіщо про торнадо сповіщати? Якщо вони... Я вже за гру бачу другий чи третій раз торнадо. Якщо воно так часто буде виникати, Добре, що воно не на нашій території. Це залежить від того, наскільки великі руйнації вони будуть е, наносити. Так, а, ну, я, мабуть, давайте подивимося, скільки варто відкрити ось ці райони. Так, це. Ну і от це вже б також хотілося. Ну і, в принципі, ось так. А, це не обов'язково, але триста дев'яносто. Ну, купити ми можемо собі дозволити, але триста дев'яносто. А я б в першу чергу, мабуть, відкрив ось оці. Давайте тоді відмінимо. Подивимося, скільки нам в першу чергу те, що ось оцю лінію. Ця лінія, ну, сто тисяч, в принципі, в принципі, в принципі, можемо дозволити. сто тридцять три. Давайте купимо і вже перейдемо до проходження в наступній серії. Ну, а від вас я чекаю козацького подобайка, підписочку на канал і залиште коментар. Накиньте якоїсь активності на відео, щоб підняти інтерес YouTube до перегляду моїх відео і збільшуємо канал. Всім гарного дня, вечора, світла, Україні перемоги. Па-па.